Спорткомплекс «Авангард» десятого червня завітали особливі відвідувачі. Змагатись в плаванні в рамках тринадцятої всеукраїнської спартакіади серед держслужбовців приїхали обласні чиновники на чолі з Миколою Джигою. Губернатор прийшов підготовлений з підводними окулярами та бірушами. Перед стартом Микола Васильович встиг навіть розім'яти м'язи.
Перший заплив Ніколаєв. Четверта доріжка є. Джига. П'ята доріжка є. Лазаренко, шоста доріжка є. Можна давати старт.
п'ятдесят метрів губернатор подолав за п'ятдесят одну секунду, хоча і останній в своїй трійці. До слова, усі учасники були розділені за віковими категоріями. Вже журналістам очільник Вінниччини розповів, що пізніше всіх почув команду «Старт». Завадили біруші. Каже, для нього це не дистанція, от якби метрів п'ятсот, то він однозначно був би першим, адже плаває регулярно, двічі на тиждень.
Я плаваю чотирма стилями. Стиль е, бат- е, батерфляй, стиль е, брас, е, кроль і на, с- на спині.
Освітянин Ігор Івасюк продемонстрував теж непогані вміння. Каже, треба вчитись плавати з дитинства.
У нас зараз е, табір є в Палаці дітей і юнацтва. І всі діти, хто відвідує цей табір, всі мають можливість і вчитися плавати, і плавати. Тому гарна справа. Хотілося, щоб було більше басейнів в місті. Оце єдине побажання.
Хто ж стане переможцем в спартакіаді, визначиться вже в облдержадміністрації, коли підіб'ють підсумки. Тоді і стане ясно, хто з держслужбовців буде делегований до збірної команди, яка поїде відстоювати спортивну гідність регіону на всеукраїнських змаганнях в Алушті. Головний тренер з плавання області залишився задоволений фізичним станом чиновників.
Фізична підготовка держслужбовців, я вважаю, поки як я бачив, як вони плавають, це на належному рівні. Тому що якщо людина вже може проплисти, наприклад, п'ятдесят метрів швидше однієї хвилини, це вже являлося заліком по фізичній підготовці.
Підтримує спортивний дух підопічних і Микола Васильович.
У нас всі займаються спортом за бажанням. Всі кидають курити за бажанням. І всі кинули пити горілку теж за бажанням.
Згадуючи про указ заборони палити та проводити застілля в стінах облдержадміністрації, який Микола Джига видав, щойно приступивши до роботи, стає зрозуміло, за чиїм бажанням чиновники пристрастились до здорового способу життя. Марина Маланчук, Олександр Ільницький. Новини, телеканал Вінниччина.